Let's Sing. Саме під такою назвою нещодавно в Івано-Франківську в одному із закладів відбувся вокальний конкурс. Про його мету, про результати, що вдалося, що не вдалося, і взагалі про закулісся конкурсу будемо говорити сьогодні із організаторкою, власне, організатором конкурсу Юлією Чікель, а також із переможницею, звісно ж, Валентиною Яремчук. Доброго дня, дівчата! Рада вас бачити в нашій студії.
Доброго дня, Надю. Взаємно.
Дякую. І одразу перше питання, Юля, до тебе, як до організатора. Чому саме Let's Sing? Тобто назва іншомовного походження, коли в цей час, коли на передовій і домінує все українське і самостверджується?
Знаєш, Надю, от зараз стає такий стереотип, що англомовні назви більше молоддю сприймаються, аніж українські, і більше просуваються. І тому ми вирішили зробити саме англомовну.
Ну, але чому, власне, не запропонувати інші варіанти, нав'язати інші якісь стереотипи, власне, з метою утвердження україномовного і всього українського?
Я гадаю, що цього разу ми вже його провели під англомовною назвою, а наступний раз я вам обіцяю, що це буде українська назва, яка буде домінувати над нашим проектом.
Тобто все ж таки планується далі розвиток конкурсу?
Так, все ж таки планується просувати українську мову, просувати українські назви, українські проекти, адже це зараз актуально.
Так, але я так розумію, що це конкурс, який має можливість стати щорічним таким проектом, так?
Ну, ми думали над цим, ми думали, чи зробити його щорічним, чи, можливо, зробити його посезонно. На даний момент ми провели Let's Sing 2015 і гадаємо, що на наступний рік Let's Sing все-таки відбудеться в Івано-Франківську і відбудеться на ще більшому масштабі.
Тепер про найцікавіше. З чого почалася сама, як почалася організація конкурсу, звісно, що з ідеї, кому прийшла ідея в голову, хто ідейний натхненник, і більше всього детальніше про це цікаво дізнатися.
Цей конкурс ми організовували від творчого об'єднання Inspire. Ідея виникла у мене, у моєї співведучої Вікторії, тому що це цікаво, це зараз актуально у наш час, такі вокальні конкурси, тому що молоді є де розвиватись, є де себе показувати, є де показувати себе іншим учасникам, журі, глядачам. Вони вчаться, наші учасники навчилися, як поводитись на публіці. І я гадаю, це дало їм великий поштовх.
Ну, знаєш, зараз я ставлю питання подібне, яке зараз і тобі поставлю всім організаторам подібних конкурсів, конкурсів краси, зокрема, і зараз вже вокальних конкурсів. От яка особливість І яка доцільність проведення конкурсів подібних от саме в цей час, і який головний мотив? Тому що дійсно конкурсів дуже багато, а в результаті, що вони конкретно мають на меті і чи втілюється ця мета в життя по факту, постфактум, невідомо. От як ти би відповіла на це питання?
Знаєш, Надю, зараз навіть Івано-Франківську за сталими іменами наших таких відомих виконавців не видно молодь, яка справді талановита, яка справді вміє і хоче співати, яка хоче пов'язати своє майбутнє із цією професією.
Угу.
І ми вирішили зробити його тільки заради того, щоб всі івано-франківці, всі глядачі, які бачили, були присутні на нашому конкурсі «Панорама Плаза», яким
Багато було, до речі, відвідувачів? Гостей?
відвідувачів було досить багато, було багато вболівальників, тому що у нас проводився такий малесенький конкурс, це визначення, глядачі визначали учасника, який найбільше їм сподобався.
Угу.
І так перемогла нас Вікторія Циганюк у номінації «Учасник, що набрав найбільше глядацьких симпатій».
Угу. Угу.
Це так, по скрипту.
Угу. Продовжуй, якщо свою думку на рахунок мети.
Так. А про сам конкурс, це, звісно, для кожного учасника можливість себе показати.
Угу.
Тому що, як я вже казала, наша молодь, вона не так розвивається в Івано-Франківську і не так, ну от, як ви розумієте, що в Івано-Франківську є багато сталих виконавців. Виконавці, які вже себе показали на якихось більш відомих конкурсах.
Тобто мають вже певні досягнення і ім'я, скажімо так, напрацьоване.
Так, їх вже впізнають. Так. А от молодь, вона хоче себе показувати, проте у нас немає в Івано-Франківську таких конкурсів, на яких кожна людина, кожен пересічний виконавець міг би себе проявити.
Угу.
І тому ми вирішили все-таки створити такий вокальний конкурс, який був дуже цікавий, і він вдався.
Але я, наскільки знаю, ви співпрацювали і, власне, до організації конкурсу долучалася одна зі шкіл вокальних Івано-Франківщини.
Угу.
Яким чином зберігалася об'єктивність? Наскільки це все було прозоро? Тобто будь-хто із бажаючих, я так розумію, міг приймати участь в конкурсі, але чи дійсно це було так на практиці?
Угу. У нас спершу ми не відбирали учасників. Кожен, хто хотів брати участь, він брав її. Звісно, там у деяких щось не виходило, там щось сталося, там голос сів. Кожен, можливо, знаєте, знаходив таку собі відмовку. Але я не знаю, чи ця відмовка була мені, чи самому собі.
Угу, угу.
А на рахунок вокальної школи, то так, ми співпрацювали з вокальною школою Ірини Шабан. Ми дуже дякуємо їй за те, що вона нам допомагала.
Об'єктивність була, тому що у нас був не один член журі, у нас не було голови журі, у нас всі журі були між собою рівноправні. В журі були вже як вокалісти із досвідом, так і громадські діячі, і тому об'єктивність так, вона зберігалася.
Ми повернемося ще до цього питання. Валя, хочу спитати в тебе, як ти взагалі дізналася про конкурс, яким чином ти вирішила все ж таки приймати участь в ньому?
Я почула про конкурс від організаторів конкурсу. Мені надійшло повідомлення у соцмережах, у якому було запрошення на цей конкурс.
Тобто тебе вже запросили?
Так, мене запросили, я про цей конкурс не чула, але потім вже дізналася про це більше. Звичайно, я не відмовлялася, оскільки я продовжую займатися своєю справою і хочу від початку до кінця боротися за своє так зване місце на цій землі. <laughs> І тому була з радістю готова прийняти це запрошення.
В якій сфері діяльності все ж таки ти хочеш спрямувати всі свої зусилля, в яку сферу діяльності? Це буде вокальна сфера, так?
Так, я дуже мрію про це.
Ти вже зараз відчувається така впевненість у виборі.
Так, <laughs> хоча я зараз по спеціальності юрист, але співати — це моє хобі, я продовжую в цьому руслі працювати і хочу бути все-таки співачкою більше, ніж юристом.
Угу. І ти мрієш про велику сольну кар'єру.
Так, мрію.
І тебе не лякає, що це величезна конкуренція?
Ні, ні, я готова в бій вперед завжди.
Угу. Ти знаєш, ніколи ти не думала про те, і ніколи ніхто тобі про це не казав, що от твоє прізвище – це як якийсь такий певний знак. Ніколи про це не замислювалася?
Так, <laughs> замислювалась, тому що всі Яремчуки співають. <laughs> І, значить, це також на мене спрямовується, і я готова з таким прізвищем боротися. Це оскільки мені дає якусь настанову, і я все більше і більше з цим прізвищем вдосконалюся.
Ну, це класно, знаєш, це такий момент, коли не треба гадати, чим займатися в житті, це ж зразу вже все відразу все визначено.
Так. Так, Всевишнім вже визначено.
Так, чи був в тебе досвід вже в участі в інших конкурсах і що вже є за плечима, можливо, більш такі масштабніші всеукраїнського рівня конкурси?
Так, я займаюся вокалом вже 8 років. Навчалася спочатку я в музичній школі номер 3 по класу бандури у Поліщук Любов Богданівни. Потім я почала спрямовувати свої вокальні здібності більше у естраду, оскільки я хотіла мати досвід більше у естрадному напрямку. Побувала на дуже різноманітних конкурсах, я навіть не можу їх перерахувати всіх, я вже від давним-давно їжджу. Найбільше такі досягнення це було в Києві. Я 2 роки тому назад участвувала в Києві, представляла наш Івано-Франківськ, нашу область і боролася в 2 номінаціях. І нам сказали, що нам дадуть вже знати, коли ми будемо вже додому вертатися. І ми їдемо з батьками вже в поїзді, повертаємось, і дзвінок, і кажуть: вітаємо, ви виграли гран-прі.
Ну, я ще тако подумала, що в естрадному вокалі, в народному, що я не взяла гран-прі, але мені потім сказали, що в двох номінаціях, і для мене це був справжній шок. І з цим конкурсом я така, знаєте, більше стала впевненіша в собі і почала далі продовжувати.
Ну, що тоді тобі дала участь саме в конкурсі Let's Sing? Яким чином ти будеш використовувати цю перемогу надалі?
Let's Sing – це дуже шикарний був конкурс, тим, що я прийшла, було дуже багато талановитих учасників, які показали себе на достатньому рівні, дуже хорошому рівні. І я побачила, які вони пісні виконують, побачила зараз, як діти починають розвиватися в своїй сфері.
Угу.
Мені це дуже подобається, і оскільки я прийшла, побачила, перемогла, <laughs> можна так сказати, представила перед собою ціль, хоч я в своїй перемозі не була впевнена взагалі. Так.
Валю, ну як ти могла бути не впевнена в своїй перемозі з таким уже досвідом за плечима?
Вже після Києва.
<laughs> Після Києва, так.
Ні, я ніколи не впевнена, чесно.
Угу.
Я до себе самокритично дуже відношуся. І тому, коли я йшла, для мене була завжди ціль така просто прийняти участь, подивитися, а перемога — це вже йде на задній план, тобто я вже так не дивлюсь на це.
Угу. Угу.
Ось. Ну, мені дуже сподобалося, тому що учасники дуже хороші, там були і хлопчики, дует таких хлопчиків, які складали свою власну музику на вірші Ліни Костенко вони виконували і співали під гітару.
Угу.
Ну, це дуже красиво мені виглядало. Також дуже гарно дівчата співали, вони показували також свій рівень, і я також навчалася чомусь у них, завдячуючи цьому.
Ну, все ж таки, як ти плануєш використати цей досвід для себе в майбутньому? Що далі?
Ну,
Що дала тобі сама участь? Окрім досвіду, звичайно, ще.
крім досвіду, я отримала ще також дуже багато настанов з боку журі, організаторів.
Угу.
Тобто для мене дуже важлива є думка навколишніх.
Угу.
Тому що коли я виступила, до мене незнайомих людей підбігали, там говорили різні речі, від яких мені було дуже приємно. Це також дає мені підтримку з боку.
А з чим вони були пов'язані, ці думки? З якого приводу хвалили, критикували?
Хвалили.
А за що хвалили?
<laughs> Казали, що ось мене як організатора і ведучу викликали на сцену, то вони сказали були таку репліку, від якої в мене мороз по шкірі пішов. Сказали те, що коли Валентина Яремчук співає пісні свої сумні, то на очі накочуються сльози. А коли вона співає веселі пісні, то душа проситься до танцю. <laughs> І знаєте, це дуже...
Ну, один із моментів, коли ми зможемо з вами пересвідчитись в цьому, у нас буде обов'язково в програмі. А що було, якщо говорити про критику? Що казали? Яка критика висловлювалася, з якого приводу?
Знаєте, критикувати не критикували, але найбільше мене критиком є моя мама. <laughs> Вона, як бачила відео, як я співаю, вона вже там точно які там прогалини є, то вона скаже мені про це. Я на неї, звичайно, не ображаюсь, тому що це, можна сказати, як мій продюсер, який <laughs> показує мені мої мінуси, і я завдячую це їй дуже сильно. Я знаю свої мінуси, знаю, що мало бути набагато краще. Я вийшла, я переживала, тому що, незважаючи на який досвід в мене за плечима, я все рівно переживаю, боюся і все рівно не є впевненою в собі на 100%.
Ну, зважаючи на твій молодий вік, досвід є, але він не такий вже і багатий, але все-таки все попереду.
Так.
І я думаю, що ця сходинка – це ще один такий щабель для тебе, що буде таким мотивуючим фактором в твоїй подальшій сольній діяльності і, можливо, такій запаморочливій сольній кар'єрі в майбутньому. Якщо говорити про особливості, Юля, конкурсу, от що було унікальним і особливим, якщо говорити про Let's Sing, на твою думку?
Зараз уже кожен вокальний конкурс, на який я бачила, то учасники приходять, співають пісню, їм говорять результати, і вони до того навіть не знають свого конкурента в обличчя.
Угу.
На противагу у нас на конкурсі була загальна пісня, яку всі учасники виконували разом, Валентина не дасть збрехати. Ця пісня була дуже символічна, це була пісня «Океан Ельзи. Я не здамся без бою».
Угу.
Ми її інтерпретували в історію про Україну. Вона вийшла дуже чуттєвою, і це є така певна особливість, унікальність нашого конкурсу.
Угу. Я би від себе додала, що це, мабуть, перший в Франківську і взагалі в Україні конкурс, організатором котрого є 16-річна дівчинка. Тому що, власне, ну, відкриємо секрет, Юлі ще немає повних 17 років, наскільки я знаю. І я думаю, що це такий гарний приклад для тих, хто теж планує організовувати ту чи іншу подію, захід, ідею має для втілення і ніяк не наважиться. А якщо говорити, почути цікаво твою точку зору, Валя, от що ти можеш відзначити для себе як особливість, унікальність і несхожість абсолютно на будь-які інші конкурси, особливість, власне, конкурсу Let's Sing?
Те, що Юля зазначила, наша спільна пісня, до якої ми готувалися дуже довго, насичений тиждень, можна сказати. І ні на якому конкурсі немає такого, що репетиції йдуть тиждень, немає такого. Тобто це зазначує те, що конкурс не є слабких конкурсів. <laughs> Ми приходили, ми репетирували, у нас могло не получатися, але все рівно ми збиралися всі разом. Не завжди всі збиралися разом, знаєте, але всі збиралися і все получалося.
Ми дійшли до кінця.
Так.
Якщо Не враховувати всю, не брати до уваги самокритику, та, Юля? От яку би ти собі оцінку поставила як організатору конкурсу?
Угу. Чесно кажучи, самій собі дуже важко поставити оцінку. Я знаю всі плюси, всі мінуси, що вдалося, що не вдалося.
А що не вдалося?
<laughs> Таке
<laughs> Цікаво же ж.
Провокаційне таке.
каверзне питання, що не вдалося. Звісно, ми очікували набагато більше в плані того, ми очікували, що прийде більше людей. Прийшла молодь, так, прийшли батьки, прийшла підтримка. Ми очікували, що прийде не тільки підтримка учасників, не тільки їхні знайомі. Ми очікували на те, що прийде пересічна людина, якій буде цікаво. Але я розумію, що ми не так багато вклали в рекламу. На наступний раз ми хочемо більш рекламувати це не тільки в соцмережах, але вже і у газетних виданнях, і на телебаченні, і у різних інших інтернет-ресурсах.
Так, промоція дуже важлива. Чому питаю, ставлю тобі це питання, тому що, власне, організатори і все, що стосується організації тих чи інших заходів, завжди є якісь прогалини, недопрацьованість якась.
Угу.
І от мене особисто цікавить питання, чому так, чому організація завжди от кульгає і втілення самої ідеї не збігається з тим, яка ідея є просто коли вона тільки з'явилася в думках, щоб її втілити в подальшому.
Я зараз скажу, коли ідея тільки з'являється, ти бачиш все це одразу на сцені, ти бачиш, як виходять люди, як учасники співають, як журі сидять, оцінюють, багато, багато глядачів дивляться і просто в захваті від цього. А коли ти починаєш це все організовувати, так, ти зразу думаєш так, а що потрібно зробити для глядачів, щоб їм було цікаво?
На практиці трішечки не так, як в уявленнях, тому що спрацьовує людський фактор, звичайно.
Як учасників зацікавити, щоб вони взяли участь? Яке взяти журі, щоб вони були, ще раз кажу, об'єктивними і вже таки відомими солістами? І коли ти починаєш за це все турбуватися, все падає на тебе. Повністю все. І знаєте,
Так, хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Так. В твоєму випадку це теж можна до тебе це застосувати твердження.
так. Так, скільки би людей не допомагало, все одне щось ти таки запам'ятати не можеш. Все на одну людину як падає, то людина все одно щось забуває. І так вийшло, так кожен організатор, мені так здається. От так трапляється.
Якщо говорити про те хороше, що вдалося, що ти відзначила для себе особисто як от досвід уже постфактум втілене в життя?
Це перша така організація, коли я сама організовую, коли я сама оце от вигадала і втілила у життя. Це мені дуже великий досвід, тому що я переконалася у тому, що я це все-таки змогла, в мене є на це сили, і я хочу надалі отак от стрімітися до вершини.
Я хочу далі йти до цієї мети, і я планую в майбутньому, в ближчому майбутньому створювати ще цікавіші, не тільки вокальні конкурси.
Ну, враховуючи ось цей от факт і, власне, ось цю таку ініціативність і сміливість втілити ідею в життя, то, безперечно, оцінка лише відмінно, на відмінно, я вважаю.
Ідею, так. Дякую.
Якщо говорити знову ж таки, Валя, про тебе і зважати на той факт, що завжди от всюди, в конкурсах, в житті, в будь-якій професії існує конкуренція. Так? От ти відчула цю конкуренцію, таку жорстоку конкуренцію на собі, на власній шкурі, приймаючи участь в конкурсі?
Ну, жорстокої конкуренції не було, оскільки ми з дівчатами і з хлопцями дуже сильно здружилися. І надалі підтримує зв'язок після конкурсу. От що ви казали, чого не було на інших конкурсах. На інших конкурсах також не було такої дружелюбності, такої самовіддачі, такої любові, яка нам Юля давала. Юля приходила і сказала: так, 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 значить все, ми все зробили швиденько, далі пішли погуляли після того. Знаєте, не було такого. Там навпаки, коли хтось виходив виступати, ми такі: давай, давай, кулачки тримаємо за тебе все. Там я сижу на апаратурі, там моляться, щоб дівчата ніде нічого не зробили поганого, сижу, все дивлюся, потім вже я йду виступати, вони заміняють мене. Ну, не було такого, навпаки, дуже гарно все пройшло.
Ну, я думаю, що багато, що от вирішальним фактором в будь-яких конкурсах є, ну, і статусність, і власні досягнення особистостей, які складають журі. Так, от, відповідно, і рівень конкурсу визначається в багатьох питаннях складових саме ось цим фактором. Тому питання, хто як обиралося журі і хто був членами журі.
У нас представниками журі їх було п'ятеро. Це був Олександр Глушко. Чесно кажучи, по собі знаю, це вокаліст просто із нереально великим досвідом. Він був учасником вокального конкурсу X-Factor. Він надзвичайна людина, надзвичайний виконавець. Справді, коли він співає, йдуть мурашки по шкірі. Також був поет, автор Олег Удача, який дуже-дуже прискіпливий, чесно кажучи, до виконавців.
І це дуже добре.
Та, це справді добре. Він завжди знайде якусь таку прогалину. От що було не так в цьому виступі? Хоча іншому здається, що він був ідеальним, він все одно щось знайде. І це теж плюс, тому що учасники знаходили щось для себе.
Так.
В журі була Ірина Шабан. Вона є керівником однієї із провідних шкіл Івано-Франківська вокальних. І вона справді вокалістка, яка на свій вік добилась дуже багато чого.
У нас також в журі була топ-модель та письменниця, відома вже, напевно, всім на Прикарпатті, на Івано-Франківщині, в Києві. Кругом відома це Марися Томашевська. Вона дуже-дуже талановита, вона пише пісні, кавери на англійські пісні. І справді від її слів завжди перехоплює дух. Також у нас в журі був останнім представником була Катерина Говера. Вона є громадською діячкою, вона є представником облдержадміністрації, адже ми конкурс проводили в рамках Тижня сім'ї та Тижня молоді на Прикарпатті, і вона надала такий невеличкий презент для учасників.
Це теж дуже цікавий момент. От що отримували учасники вже постфактум, як в вигляді заохочувальних призів, і що отримала в якості подарунку переможниця Валя?
Валя розкаже, що вона отримала,
Так, а про заохочувальні призи так, Юля розповість.
а про заохочувальні я потім скажу.
Я отримала сертифікат на 100 гривень, подарунковий сертифікат на навчання у кіношколі. Це давали сертифікат трьом дівчаткам, яким найбільше сподобалися.
Сертифікат на 100 гривень.
100 гривень, тобто одне заняття.
Так.
Угу.
І запросили мене туди. Я ще
Тому що це така дуже якась така ефемерна <laughs> сума, 100 гривень зараз сертифікат, гаразд.
<laughs> також подарувала запрошення, так зване, на ваш канал РАІ. Потім подарували таке солодкий такий презент. Там було таке пиріженко, на якому була нотка така зображена, таке дуже цікаво, так. Подарували також грамоту за перше місце, за те, що я виграла. Море позитивних емоцій, досвіду, те, що я говорила.
А також студійний запис
Зрозуміло. Ну,
А, студійний запис, так, студійний запис пісні, безкоштовний запис пісні.
пісні.
Я
Так,
найґрунтовніше, як на мене,
саме найбільше
найголовніший приз.
для майбутньої сольної співачки.
забула.
Угу.
Так, безкоштовний запис пісні на студії Active Records. Так, я планую скоро ним скористатися вже.
Угу. Ну, я думаю, що
І ще кубок. <laughs> Так.
кубок, так. Ну, це все завдяки спонсорам, так, я розумію,
Так, це такі.
Так.
які теж долучилися і
І допомогли нам.
До речі, спонсори також дуже багато зробили, який внесок в цей конкурс, тому що прості люди, які приходили, вони також могли поучаствувати в різних конкурсах, різноманітних, які придумали ведучі.
так, не... Угу.
І там були дуже такі гарні призи. Наприклад, там 200 гривень було на вечерю, хлопчику давали безкоштовна фотосесія, ну ніби дуже класно, мені сподобалося. Всі, тобто ніхто не пішов ображеним звідти.
Ну, дуже радує той факт, що спонсори, приватні підприємці долучаються до проведення
Так, це теж було нашою особливістю.
Так.
ось таких і пристають на таку ініціативу.
Юлічка, декілька слів, власне, про заохочувальні призи, і тоді ми надамо вокальну увагу нашій переможниці.
Так, таку невеличку перерву.
Так.
Учасники, які вибороли другі місця, у нас їх було двоє, вони отримали написання безкоштовного каверу від Марисі Томашевської. Це їхня буде особиста пісня, власна, а також місяць навчання у вокальній школі Ірини Шабан. Кожен учасник отримав заохочувальний приз від творчої крамнички Ольги Клочко Magical Flowers. Хлопцям, нашим дуету, єдиним представникам чоловічої статі, це були такі дуже оригінальні метелики із українським принтом. А дівчата отримали заохочувальні призи також від цієї творчої крамнички. Всі отримали солодощі, як Валя казала, такі смачні кексики із нотками.
Що може бути приємнішим, правда?
Так, Надя, ти розумієш це? Від кондитерського цеху «Каштан». Ну і також всі, правда, отримали море емоцій, досвіду та нові знайомства.
І позитив.
Так.
Класно. Я думаю, що, власне, ви взяли хороший старт і що цей конкурс буде щорічним, і кожного року він тільки буде рости, розвиватися і буде ще кращим і кращим, даючи можливість себе проявити молодим, талановитим виконавцям.
Надіємося.
Ну і на завершення нашої програми просимо вокального слова. <laughs> Валя. Буквально декілька рядочків з композиції, з якою ти перемогла. Або на твій розсуд.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де і нас нема, стань для батька нормальним сином.
Класно. Дякуємо. Я думаю, що глядачі теж оплески тобі зараз дарують.
Аплодуйте.
Так, і така невеличка данина покійному Кузьмі. І це ще один такий приклад того, що він буде вічно жити в наших серцях. Ну і на завершення програми, так, по хвилинці кожній із вас, що є тим, що ви вважаєте за доцільне і за потрібне озвучити саме зараз, на завершення, в якості підсумку, от в рамках актуального інтерв'ю. Юля, почнемо з тебе.
Нікому не потрібно соромитись, потрібно завжди використовувати шанси, які вам трапляються в житті, адже, можливо, саме цей маленький шанс стане тою величезною сходинкою, яка допоможе вам реалізуватися у майбутньому.
Валя.
Завжди йти до своєї мети, долаючи різні перешкоди, оскільки життя дуже є важке і дуже важко з цим всім справлятися, але справді сильна людина, яка вірить в себе і яка буде досконалюватись і ідеалізуватись з кожним днем, доб'ється того, чого хоче. Тому вперед із піснею.
Дякую, що сьогодні були з нами. І я вважаю, що нам вдалося і в цій програмі досягнути такого ефекту мотивуючого, що ті, хто нас сьогодні бачив, візьме до прикладу і за зразок те, що організаторами вокального конкурсу Let's Sing, про який сьогодні ми говорили, є молода, юна дівчина, якій 16 років буквально на даний момент є, і також старша навіть переможеця конкурсу за організатора Валентина Яремчук, які сьогодні і прекрасні дівчата, талановиті, сьогодні були у гостями нашої студії актуального інтерв'ю. І наразі, як завжди, ставимо крапку.